Покажіть кросовери. Без питань, пішли робити огляд. Покажу вам кросовер, які ціни, що пропонує авторинок до покупки. Ви не забувайте за лайк та підписку. Також само не забувайте, потрібно знайти хорошу автівку, перевірити пробіг, перевірити технічний стан, фарбу, повністю автівку від А до Я. Контакти наші під відео, звертайтесь, знайдемо, перевіримо за потреби. Також само можемо вам автівку доставити. Також само за потреби можемо обслужити. Зараз сідаємо зручно, йдемо дивитись, що пропонує найбільший авторинок по кросоверах. Почнемо ми з ось такого біленького Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Показую, лінза, туманка, все в нас присутнє, мухобойка є, легкосплавний диск є, вже в нас стоїть зимова гума. По характеристиках одинадцять дев'ятсот вісімдесят п'ять вартує на старті, сто вісімдесят сім заявляють пробігу, дванадцятий рік. І, на жаль, у нас не вказаний, який двигун. Складання є, безключового немає. По салону комбінована шкіра з тканиною, механіка шестиступка, підігріви, шкіряне мультикермо, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, підігрів заднього дивану також само є. Парктроник, камера заднього вигляду, все в нас присутнє, без форкопа. Ось такий перший екземпляр ми зустріли, одинадцять дев'ятсот вісімдесят п'ять, на жаль, не вказаний двигун, сто вісімдесят сім заявляють пробігу, дванадцятий рік. Пішли шукати наступний. Один, другий і третій. Три кашкаї в одному місці. Пішли по кожному детальніше. Почнемо з цього. Плюсовий семимісний, лінза, омивач, туманка є, легкосплавний диск є, панорама, релінг, все присутньо. Це в нас дванадцятий рік, це двохлітровий дизель в повному приводі в автоматі, двісті, двісті дев'ятнадцять чи двісті сімдесят дев'ять, незрозуміло, як написано. Рідна фарба, заявляє продавець, дванадцять чотириста п'ятдесят вартує на старті, безключового немає. Автомат, підігріви, повний привід, тканевий салон, без навігації, шкіряне мультикермо. Задній ряд сидінь, плюсовий семимісний, парктроник зад, форкоп зад у нас присутній в такому темно-синьому кольорі. дванадцять чотириста п'ятдесят вартує він у нас на старті. І відразу йдемо по цих. Так, це в нас чорний, він у нас короткий, показую. Лінза, омивач, туманка є, босешний легкосплавний диск є. один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, десятий рік, дев'ять шістсот, доволі хороша вартість. Релінг панорама є, безключовий є, шкіряний салон, підігріви, навігація, шестиступка механіка, двохзонний клімат, все присутнє. Тонований позаду, шторка позаду є, камера заднього вигляду присутня, без форкопа. Ось такий екземпляр і відразу по наступному. Це в нас також плюсовий семимісний, лінза, омивач, туманка, все в нас присутнє. Панорама є. одинадцять вісімсот, сто шістдесят пробігу, дванадцятий рік, босешка, один і п'ять дизельок хромований, безключового нема, по салону тканина, навігація, підігріви, шестиступка механіка, шкіряне мультикермо присутнє. Задній ряд сидінь, плюсовий, Камера заднього вигляду присутня без форкопа. Ось таких три екземпляра зустріли в одному місці, пішли шукати наступні. Зустрічаємо відразу дві Audi к'ю п'ять, рестова до рестова, показую обидві, дивимося. Максимальна оптика є, омивач туман, туманки немає, є в нас парктроник, є легкосплавний диск, всесезонна гума по характеристиках. сімнадцятий рік, сто тридцять шість пробігу, двохлітровий бензин, звісно, двадцять триста вартує на старті. Складання безключовий по всіх дверях є, тонована, шкіряний салон, все в нас як в Audi. Ось так воно виглядає, чорний колір, парктроник, камера, все повністю по автівці присутній. Відразу не виключаємося, пішли по наступній. Дорест, кватрова, туманка є, парктроник, лінза, все присутнє, легкосплавний диск, так же ж само всесезонна гума, складання є, люк з панорамою є, сімнадцять п'ятсот, двохлітровий бензин, сто один заявляють, у нас пробіг без ключ по всіх присутній. Шкіряний салон, преміум автівка. Задній ряд сидінь, парктроник, камера, все повністю у нас є. Є вихід на форкоп, самого форкопа немає. Ось таких дві Audi зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємось такий сіренький Kia Sorento, дорестовий, показую омивач, туманка, лінза, все у нас присутнє, повний привід. Гарна в нас літня гума, легкосплавний диск, по характеристиках є релінг поверху. Десятий рік, два і два дизель, двісті чотири заявленого пробігу, повний привід автомат, семимісний, чотирнадцять сімсот вартує на старті. Без ключа у нас немає. Шкіряний перфорований салон, підігріви сидіння, автомат без навігації, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все є. Трішки підтонований позаду, семимісний. Форкоп, парктроник зад, все повністю у нас присутнє. Ось такий сіренький позашляховик, що ми зустріли, чотирнадцять сімсот, двісті чотири заявляють пробігу, семимісний, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий Tiguan в R-Line, Америка, показую вам його також. Ледь стрічечка, лінза, туманка, все присутнє. Шилдочка R-Line у нас є. Легкосплавний диск, літня гума, панорама релінг, п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин, сто сорок вісім пробігу, двісті кінських сил, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує на старті. Безключовий доступ присутній. По салону шкіряний салон, пам'яті сидінь, ерочне кермо, навігація, підігрів сидінь, двохзонна кліма, все присутнє у нас по автівочці. Позаду камера заднього вигляду у нас є. Ось такий тігуанчик зустріли.
п'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок вісім пробіг, двохлітровий бензин. Пішли шукати наступне. І знову в одному місці Кашкай, ей ікс, Кашкай і ще один сіренький Кашкай. По кожному йдемо так само детальніше, тільки швидше. Лінза все у нас присутнє. В автоматі двохлітровий дизель, тринадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, п'ятнадцять чотириста, без жодного підкрасу, камери триста шістдесят, безключовий, шкіряний салон, навігація, підігріви, повний привід, все присутнє. Ось такий перший екземпляр в чорному кольорі. Відразу біленький Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Виглядає прям дуже гарно. Лінза є, легкосплавний диск є, він у нас в автоматі, п'ятнадцять п'ятсот, одинадцятий рік, сто сімдесят один пробігу. Рідна фарба сто відсотків, заявляє продавець, безключовий доступ, шкіряний салон, навігація, автомат, підігріви сидінь, шкіряне мультикермо, все є. Задній ряд сидінь, форкоп, камера, все, парктроник присутній. Ось такий Hyundai ікс тридцять п'ять, ще один Nissan Qashqai в баклажановому кольорі. Лінза, омивач, туманка є, доповнення по світлу, легкосплавний диск, чотирнадцять п'ятсот в автоматі, двохлітровий дизель, дванадцятий рік, сто сімдесят пробігу, пригнаний з Німеччини. Панорама, безключовий релінг є, шкіряний салон, підігріви, навігація, шкіряне мультикермо, підтонований позаду. Камера заднього вигляду, вихід на форкоп у нас присутній. Ось такий Кашкай, п'ятнадцять чотириста в автоматі, простий гідротрансформаторний автомат. І відразу не виключаємося так же ж само. По сіренькому, лінза є, туманка є без омивачів. Легкосплавний диск, літня гума є. По характеристиках десятий рік, один і п'ять, сто дев'яносто дев'ять пробігу, дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять вартує. Панорама є, релінг є, безключового нема. Шкіряний салон, механіка шестиступка, навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все присутнє. Він у нас, він у нас плюсовий, да, семимісний, форкоп присутній, камера зад присутня. Ось таких чотири пропозиції в ряд ми зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще одну Audi к'ю п'ять, також вам її показую на гарному салоні. Дивимося, легкосплавний диск є, туманка є, лінза є. Непогано виглядає по характеристиках. шістнадцятий рік, двохлітровий бензин, сто тридцять заявляють пробігу, чотирнадцять шістсот вартує на старті. Відразу йдемо по салону, безключовий у нас є. Салончик у нас дуже гарний, рижа шкіра, автомат, навігація, все присутнє, повний склопакет, складання, все є. Задній ряд сидінь, форкопа нема, роздвоєний вихлоп, парктроник, Без камери заднього вигляду ось такий екземпляр ще зустріли. шістнадцятий рік, чотирнадцять шістсот, двохлітровий бензин, сто тридцять заявляють пробігу, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий темно-синій Nissan Qashqai. Плюсовий і ключовий він у нас в бензині, легкосплавний диск, туманка, омивач, лінза присутня. Відразу йдемо по характеристиках. одинадцятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять три пробігу, десять шістсот, рідна фарба, заявляє продавець, безключового немає. Тканина п'ятиступка, підігріви сидінь, двохзонна кліма, шкіряне мультикермо в нас є. Семимісний парктроник зад форкоп присутній, також в такому темно-синьому кольорі, десять шістсот вартує на старті. Зустрічаємо ще ось такий шоколадний Kia Sportage, показую вам його також легкосплавний диск, повний привід, парктроник триста шістдесят, туманка, омивач, лінза. Все присутнє, він без панорами по характеристиках. тринадцятий рік, автомат, повний привід, сто дев'яносто чотири пробігу, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, без підкрасів, заявляє продавець. Безключовий доступ присутній, шкіряний салон, автомат, навігація, підігріви сидінь, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все в нас є. Задній ряд сидінь, шторка присутня, парктроник зад, камера заднього вигляду присутня, без форкопу. Ось такий шоколадний екземпляр, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто чотири заявляють пробігу, пішли шукати наступний. Трапляється нам ще один сіренький Кашкай, також вам його показую. Легкосплавний диск, бо все ж не є. Туманка, лінза, присутня камера триста шістдесят, чорні дзеркала, чорний релінг, панорама, тринадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят чотири пробігу, тринадцять вісімсот п'ятдесят вартує, безключового немає. Комбінований салон, шестиступка, навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все у нас по стандарту, підтонований позаду. Короткий, не плюсовий, камера заднього вигляду в нас присутня. Ось такий екземпляр ще зустріли. тринадцять вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель, тринадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, пішли шукати наступний. Ще один Hyundai ай ікс тридцять п'ять зі Швейцарії пригнаний, п'ятнадцятий рік в максимальці. Показую детальніше. L E D стрічечка в нас є, лінза, омивач, туманка, парктроник перед, все присутнє. Легкосплавний диск є, літня гума. Накладочки понизу, безключовий складання, панорама з люком, все присутнє. сто шістдесят п'ять заявляють пробігу, п'ятнадцятий рік в автоматі, шістнадцять вісімсот вартує він в нас на старті. По салону шкіряний салон є, підігріви є, повний привід є, навігація, шкіряне мультикермо, підігрів керма. Все в нас присутнє, повний склопакет також є. Задній ряд сидінь, підігрів заднього дивану присутній, шторка є.
Парктроник, камера заднього вигляду, все присутнє. Вихід на форкоп у нас присутній. Ось такий Hyundai ікс тридцять п'ять, максималочка шістнадцять вісімсот сто шістдесят п'ять. Заявляють пробіг двохлітровий дизель п'ятнадцятий рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один Кашкай. Це вже у нас джей одинадцять нова будка. Лінза, умивач, парктроник, все є, туманки у нас немає. Легкосплавний диск, мішеліновська гума. По характеристиках п'ятнадцятий рік, один і п'ять механіка, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, чотирнадцять дев'ятсот релінга панорами немає, безключового в нас немає. Така простенька у нас комплектація, підігрів сидінь, тканевий салон, мультикермо присутнє, без навігації, повний склопакет, все в нас є. Задній ряд сидінь, парктроник зад присутній. Ось такий Nissan Qashqaiчик, ще ми зустріли гарний пробіг, чотирнадцять дев'ятсот вартує він у нас на старті. Таких пару екземплярів по кросоверах вам показав, їх є на порядок більше. От ще Qashqai Пиш стоїть, Тігуан, ще один Тігуан. Присутньо достатньо, залежить, що шукаєте, який у вас бюджет, тобто цікавить пошук та перевірка. Контакти, як казав, під відео, телефонуйте, проконсультуємо вас, чи зможемо взагалі знайти вам хорошу автівку з рідним пробігом, таку, як ви шукаєте автівку. Контакти під відео, телефонуйте, перевіримо пробіг, технічний стан, фарбу повністю від А до Я. За потреби так же ж само можемо автівку вам доставити. Контакти під відео, так як і казав, телефонуйте, консультуємо та шукаємо вам хорошу автівку.